Там, де є гроші, там неодмінно з'являються і шахраї. Інтернет не виключення, тож будьте насторожі. І просто зараз три найдієвіші поради користувачам мережі про те, як не стати жертвою аферистів. Купувати авто дорого, купувати нове авто ще дорожче. На допомогу автолюбителям приходять інтернет та спеціальні ресурси і дошки оголошень. Саме тут аферисти можуть пропонувати нібито недороге авто. Та от коли ви зв'язуєтесь з продавцем, спливає одна невеличка, проте значна деталь. Авто знаходиться за кордоном. Шахрай не проти власноруч перевести його в Україну, але йому потрібні гарантії того, що поїздка не буде марною. Злодій просить перерахувати щонайменше півтори тисячі доларів за допомогою сервісу грошових переказів на ім'я, наприклад, якогось вашого друга або родича в країні, де нібито знаходиться машина і, власне, сам аферист. А от коли машину переженуть покупцю, змінюється ім'я отримувача та продавець може отримати свої гроші. Шахрай уміло запевняє, що до коштів жодним чином не зможе дістатись, адже переказ оформлений на інше ім'я. Проте менеджери популярної української онлайн-дошки оголошень знають, як цю аферу утілюють в життя.
На самом деле получить такой перевод мошенник сможет. Мошеннику достаточно будет подделать любое удостоверение, вписав туда имя и фамилию получателя. Сотрудники ведь не обязаны проверять документы на подлинность.
Хочете переконатись у тому, що це шахрай? Напишіть йому, що якраз за декілька днів ви вирушаєте у його країну у відрядження і зможете особисто подивитись автомобіль та провести розрахунок готівкою. Майже впевнений, що більше повідомлень від цього користувача ви не отримаєте, адже він зрозуміє, розвести вас на гроші йому не вдасться. Но якщо ви все ж таки купуєте щось в інтернеті, не втрачайте пильність. Аби убезпечити себе при оплаті товару онлайн на сайті, заведіть собі електронний гаманець або віртуальну картку. Перед придбанням товару перерахуйте на цю картку потрібну суму і ні копійчиною більше. Це допоможе захиститись від шахраїв, і вони не зможуть вас ошукати, адже грошей на вашому віртуальному рахунку просто немає. Жертвами наступної афери можуть стати абсолютно всі, без винятку користувачі соціальних мереж. Якщо одного ранку, прокинувшись, ви не змогли зайти на свій профіль у соцмережі, скоріш за все, він став помічником шахрая. Як на цьому заробляють? Дуже просто. Шантаж. Злодії пропонують викупити у них вашу ж сторінку. Багато необачливих людей погоджуються, адже просто не знають, що робити у подібній ситуації. Але до кожного профілю в соцмережах прив'язаний особистий номер телефона власника. Тому ви можете звернутись до адміністраторів соцмережі і відновити доступ до своєї сторінки. Не втрачайте пильність ані на хвилинку, адже небезпека та шахраї можуть підстерігати нас на кожному кроці. І ніхто, крім нас самих, не зможе дати відсіч злодіям.